Ця історія розтопить ваше серце про останню подорож, про мить доброти та про те, як одна ніч може змінити все. 20 років тому він працював таксистом. Однієї ночі о пів на третю йому надійшло замовлення. Коли він під'їхав за пасажиром, у будинку було темно. Лише одне світло на першому поверсі. Багато водіїв у таких випадках просто сигналили б і чекали. Але він часто возив людей, для яких таксі було єдиною можливістю дістатися місця. Якщо ситуація не здавалася небезпечною, він завжди підходив до дверей. «Може, цій людині дійсно потрібна допомога?» – подумав він. Тож він підійшов і постукав. «Хвилинку», – почувся тихий старенький голос. Всередині щось шаркало по підлозі. Двері відчинилися лише через довгу паузу. Перед ним стояла невисока жінка років 80. Біля її ніг стояв невеликий нейлоновий чемодан. «Ви не допоможете мені донести валізу до машини?» – попросила вона. Він узяв чемодан, відніс його до таксі, а потім повернувся, щоб підтримати жінку. Вона взяла його за руку, і вони повільно пішли до тротуару. Вона без перестанку дякувала за доброту. «Нема за що», – відповів він. «Я просто ставлюся до пасажирів так, як хотів би, щоб ставилися до моєї матері». «Ви такий добрий чоловік», – прошепотіла вона. В машині вона назвала адресу, а потім додала. «Можна поїхати через центр?» «Це не найкоротший шлях», – відповів він. «Я не поспішаю», – сказала вона. «Я їду до хоспісу». Він глянув у дзеркало заднього виду. Її очі були повільні, але спокійні. «У мене більше нікого немає», – тихо промовила вона. «Лікарі кажуть, що часу у мене залишилося небагато». Без зайвих слів він непомітно вимкнув лічильник. «Куди їдемо?» – запитав він. Наступні 2 години вони їхали містом. Вона показувала йому будинок, де колись працювала ліфтеркою. Вони проїжджали квартал, де вона жила зі своїм чоловіком у молодості. Вона попросила зупинитися біля складу меблів, колись там був танцювальний зал, куди вона ходила ще дівчиною. Іноді вона просила знизити швидкість біля якогось будинку чи перехрестя і просто дивилася в темряву, мовчазна. Коли над горизонтом з'явилися перші промені сонця, вона раптом сказала: «Я втомилася, пора». Вони доїхали до хоспіс мовчки. Це була невисока будівля з під'їзною алеєю. Щойно машина зупинилася, до неї підійшли дві медсестри. Уважні, ніби чекали на пасажирку. Він відкрив багажник, взяв чемодан і допоміг жінці пересісти у візок. «Скільки я вам винна?» – запитала вона, беручи гаманець. «Нічого», – відповів він. «Але ж вам треба жити», – заперечила вона. «У мене ще будуть пасажири». Не думаючи, він обійняв її. Вона притиснулася до нього міцно, наче хотіла запам'ятати цю мить. «Ви подарували старій жінці трохи тепла», – прошепотіла вона. Потім додала: «Дякую».
Він стиснув її руку і вийшов у бліде світанкове світло. Двері хоспісу зачинилися за його спиною. Тієї зміни він більше не брав замовлень. Їхав без мети, загублений в думках, майже не міг говорити. А якби до тієї жінки потрапив грубий водій? Або той, хто посигналив би і від'їхав? Ми звикли думати, що життя – це лише грандіозні події. Але найважливіші моменти часто ховаються в дрібницях, у простій людяності, у митях, які інші можуть навіть не помітити. Іноді найголовніше, що ми робимо в житті, залишається невидимим для всіх, крім тих, кому це дійсно було потрібно.